Він родом з Луганська, але завжди мріяв про власну домівку в Івано-Франківську. Андрій Яцель боровся за незалежність України від 2014 року та у жовтні 22-го загинув під Бахмутом. Його близький товариш Ярослав пригадує, це була високоінтелектуальна людина, що завжди мала свою власну думку.
З ним можна було поговорити на будь-які теми. Тобто ти переходиш на іншу тему, він підтримує розмову, він багато що розказував, навіть деколи неможливо було вставити якусь ремарку, тому що він говорив, говорив, ну, спілкувався як з письменником. Він говорив, він посміхався. От він на позитиві, він приходив у формі, там, можливо, самі розумієте, як з дороги, 2 доби в дорозі через Київ. Він заходив, він посміхався. Він посміхався, він жартував, він щось розказував, ну, розказував таке щось нейтральне, він про війну говорити не хотів.
Андрій Яцель був круглим сиротою. Батьків поховав давно, а брат помер ще перед початком повномасштабного вторгнення. Тож його нагороду – орден за мужність третього ступеня – передали психологині Наталі Чаплинській. Жінка розповідає, аби пам'ять про героя жила вічно, вона вирішила передати її у фонд музею.
Мені, як опікуну, як людина, яка найближче його знала, вручили, передали орден, який за мужність, який Андрій отримав за заслуги, за мужність третього ступеня посмертно. Так як це вручають родинам загиблих. Я вважаю, що така людина, яка з перших днів з 2014 року захищала нашу державу, а нікого не мала, то пам'ять, щоб про нього залишилася, то я вирішила, що ми цей орден передаємо в музей для того, щоб пам'ять залишилася.
Директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук розповідає, вони створили експозицію, присвячену російсько-українській війні, де й зберігатиметься відзнака полеглого бійця Андрія Яцеля.
Ми від 2014 року збираємо взагалом експонати, які торкаються українсько-московської війни, які представлені в цьому залі. А частина ще не представлена у зв'язку з тим, що бракує приміщень для того, щоб все викласти. Але ми продовжуємо збирати експонати, адже усвідомлюємо для себе чітко те, що ця війна – це черговий етап українсько-московського протистояння, це черговий етап нашої визвольної боротьби за утвердження української державності. І сподіваємося на те, що в першу чергу це буде останній етап, що ми нарешті переможемо, і оця одвічна загроза, яка висить над Україною, вона зникне.
Також в музеї зберігатиметься прапор 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», в якій воював Андрій Яцель. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».